Привіт! Якщо ви зараз цікавитеся послугою розробки сайтів, тобто ви хочете або замовити сайт під ключ, або, скажімо, зробити повний редизайн сайту, тоді це відео точно для вас, оскільки тут ми розберемося, скільки в цілому коштує зробити сайт, також яку платформу вибрати, де краще оцей сайт розмістити, і, звичайно, які етапи взагалі проходить сайт для створення. Тобто це важливо, тому що саме від етапів залежить те, скільки часу буде потрачено на проект, і, відповідно, скільки бюджету вам потрібно буде виділити. Ну і так коротенько про себе, я засновник студії brightweb, ми робимо кастомні сайти під ключ, переважно це лендінги і корпоративні сайти, там приклади ви можете бачити на екрані. Також, до речі, ми робили сайт для левів на джипі, і, в принципі, більше прикладів, плюс більше інформації про нас ви можете побачити на нашому сайті, він зараз на екрані brightweb крапка studio. А найпопулярніше питання в мене в Директі – це скільки коштує сайт, скільки буде розробити той чи інший проект, і такі запити прилітають постійно. Ну, це, в принципі, не дивно, оскільки якщо просто загуглити в інтернеті, то такої стабільної ціни, скільки коштує сайт, немає. Тобто ціна може бути від декількох тисяч гривень до декількох тисяч доларів, десятків тисяч доларів і так далі. В принципі, можна точно сказати, що є певна кореляція між ціною і якістю, і в першу чергу потрібно дивитися на приклади робіт, які пропонує там студія чи команда. Але тут знову ж таки потрібно бути обережним, тому що часто роботи можуть красти і видавати за свої чужі насправді роботи. До прикладу, зі мною так було, мої роботи брали і видавали це як за своє портфоліо. Також велику роль грає саме час створення проекту. Знову ж таки, чим більше часу буде потрачено на проект, тим, скоріш за все, він буде коштувати дорожче. І тут є такий нюанс, що коли команди тільки починають, до прикладу, як ми тільки починали свою кар'єру, то в нас справді там сайт робився доволі швидко. Там на перший день ми зідзвонювалися з клієнтом, потім до третього дня в нас вже був умовно готовий дизайн, і там на п'ятий день ми закінчували верстку, здавали клієнту. І таким чином відбувається, тому що мало етапів, мало етапів утвердження, і, відповідно, в принципі, весь процес, він рухається доволі швидко. Але згодом ми почали рости, і кількість цих етапів, вона також виросла, вирос і чек, і, відповідно, якість, тому що клієнт отримує більш прогнозований результат, оскільки на кожному етапі є певний чекап з відео, в якому ми показуємо, що конкретно от ми зробили такий дизайн, такі рішення прийняли, такий прототип, і узгоджуємо це все з клієнтом. Так що при потребі можна би було щось там підправити, підкоригувати, і якщо ми, можливо, звернули в якусь не ту сторону, то є дуже багато точок взаємодії з клієнтом, де Знову ж таки, ми вийдемо знову на правильний трек і зробимо реально класний сайт, яким буде задоволений і ми, і клієнт. Якщо ми говоримо про бюджет до тисячі доларів, то тут я би в першу чергу казав дивитися на якихось фрілансерів або невеличку команду, там максимум дві людини, тому що бюджет до тисячі доларів – це точно не той бюджет, з яким варто йти до студії, тому що там є багато інших костів, як, наприклад, Project Manager та інші деталі. Тому з таким бюджетом краще звернутися до якоїсь команди фрілансерів. І також важливо у них запитатися, які взагалі етапи будуть проводитися під час розробки проекту. Знову ж таки, дуже добре, якщо вони, скажімо, запропонують вам узгодити стилістику через мудборд, також попередньо зроблять структуру сайту і її з вами узгодять, тому що, знову ж таки, може бути ситуація, коли там просто ви заповните якийсь бриф, і зразу дизайнер почне робити якийсь дизайн, а потім верстальщик почне якось цей дизайн натягувати на верстку, і в результаті ви такого купуєте, можна сказати, кота в мішку і до кінця не знаєте, який конкретно сайт буде на виході. Також ще один момент, на який важливо не попасти, це те, щоб вам не продали шаблонний сайт під видом кастомного. Тобто, знову ж таки, може бути ситуація, коли ви заплатите ніби за повністю кастомну розробку під ключ, але вам продадуть шаблонний сайт, якийсь готовий шаблон візьмуть, натягнуть туди ваш контент, і під виглядом того, що це розробка під ключ, вам просто, по суті, втюхають готовий шаблон, який зроблять там за пару годин буквально. В принципі, тобто шаблони – це окей варіант для того, щоб зекономити, для того, щоб от ви собі взяли там конкретний шаблон, який вам підходить, туди вставили свій контент. В принципі, тут нічого такого немає, але це коштує, відповідно, дешевше. І тут важливо не попастися, щоб вам не запропонували зробити ніби все під ключ, але по факту впарили якийсь готовий шаблон. З бюджетом там від тисячі доларів, це вже варіант, коли можна шукати якісь більші команди або навіть невеличкі студії по типу нашої. І, знову ж таки, потрібно дивитися на приклади робіт, на те, наскільки вони вам заходять. Також прям дуже раджу вийти на дзвінок, поговорити і зрозуміти, наскільки це ваші люди, наскільки ви знаходите спільну мову, тому що саме комунікація – це дуже важливий етап розробки, і максимально потрібно, щоб ви справді знаходили спільну мову з вашими розробниками. Тому що, ну, це помилково думати, що ви так приходите, до прикладу, до якоїсь студії, кажете, що мені потрібен сайт, і вони просто його роблять, і через там місяць ви його отримуєте. Насправді, в процесі розробки є багато таких етапів комунікації, коли потрібно щось узгодити, потрібно якийсь додати контент, і від того, наскільки це будуть ваші люди, наскільки вам просто буде з ними працювати, дуже сильно залежить результат. Тому це справді важливо, не нехтуйте цим. Наступне, що потрібно запитати, це які взагалі етапи буде проходити проект під час розробки. Це, в принципі, напряму впливає на якість роботи і, в принципі, на час. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш проект детально вникнули для того, щоб на виході получився реально класний і дизайн, і пропрацьовані сенси, структура, зміст і зручність сайту, то важливо пройти багато етапів, які конкретно забезпечать цю якість. Тобто потрібно спочатку і вникнути в продукт, потім прикинути структуру, узгодити з нею, зрозуміти, що вона буде е, хорошою, що вона буде підходити вам і так далі. Тобто ці всі моменти ми також сьогодні ще проговоримо, до прикладу, які етапи проходять е, в нас клієнти. Також в ідеалі, щоб вам прикинуло такий таймлайн проекту, в якому буде чітко видно по днях, які етапи буде проходити проект, скільки вони будуть по часу займати. І, от, наприклад, ми готуємо такий в Notion template, в якому видно повністю всі дні по місяцю, і видно, там, коли приблизно ми будемо працювати над тим чи іншим етапом. Таким чином буде видно, чи ми рухаємося повністю по плану. А щодо оплати, тут, в принципі, все доволі стандартно, переважно беруть п'ятдесят відсотків передоплати і п'ятдесят відсотків після закінчення проекту. Або ще такий прогресивний формат – це передоплата по етапах основних. Наприклад, тридцять відсотків до прототипу, тридцять відсотків до дизайну і ще, скажімо, сорок відсотків перед початком верстки. Наступний ціновий сегмент – це там я б виділив від чотирьох до п'яти і плюс тисяч доларів, і це вже рівень таких топових студій. Чек на той же лендінг, тобто той же лендінг може коштувати, знову ж таки, як сто доларів, так і п'ять тисяч доларів, сім тисяч доларів. І коли ви платите п'ять-сім тисяч доларів, скоріш за все, ви платите саме за експертність тих чи інших дизайнерів, верстальщиків і так далі, плюс за те, що вони будуть виділяти просто більше часу. Переважно на таких проектах просто робиться набагато більше варіантів там мудборду, дизайн-концепції, також е- прототипу. Знову ж таки, вам можуть запропонувати набагато більше варіантів, щоб вибрати прям оптимальний. Також е- велика частина бюджету може бути е- спущена саме на тестування, тобто можуть наняти прям групу людей, подивитися, як цільова аудиторія взаємодіє з сайтом, потім зробити якісь висновки, це все поміняти. Тобто, справді, в такі бюджети заложується набагато більше часу на розробку навіть того ж лендінгу, який е, там в якихось початківців може займати там до десяти годин, умовно, щоб з нуля все зробити. А в великої компанії, в великої студії це може займати там сто-двісті годин, умовно, навіть більше. Якщо б ви хотіли на прикладах подивитися, от скільки коштують сайти того чи іншого цінового сегменту і як вони виглядають, тоді можете написати мені там стаття з цінами в Директ в Інстаграмі чи щось похоже, щоб я зрозумів, і я вам скину таку статтю. Ми її раніше підготували, і там прям приклади зібрані по різних цінах. Одне з наступних питань, яке ми розбираємо, це де зробити цей сайт. Тобто, в принципі, варіантів є безліч, але тут важливо розуміти і важливо спиратися на такі три основні моменти. Перше, наскільки вам взагалі потрібно кастомний сайт, тобто наскільки там має бути продумані анімації, наскільки е, мають бути якісь мікровзаємодії, мікроанімації і так далі, тому що, е, знову ж таки, з таким запитом, е, наприклад, на тих же шаблонних якихось конструкторах, ну, такого зробити не вийде.
А щодо наступного моменту, це швидкість загрузки сайту, теж важливий аспект того, наскільки сайт швидко буде загружатися там з комп'ютера, з телефону. І третій момент – це адмінка. Знову ж таки, є ситуація, коли сайт може бути повністю статичним, ви його один раз зробили, замовили, він стоїть, працює і все класно. Але дуже часто буває так, що клієнти хочуть щось змінювати, там десь фотографію поміняти, десь оновити відео, десь змінити текст, або, наприклад, постійно оновлюється сайт, скажімо, доповнюються там нові новини, події і так далі. В такому разі вам просто необхідно мати адмінку, і це може бути як якась кастомна адмінка, прив'язана до сайту на чистому коді, так, знову ж таки, різні платформи надають свої адмінки. От, до прикладу, Webflow ми зараз бачимо на екрані. Тут є прям повноцінна адмінка, яку ми попередньо налаштовуємо під конкретні блоки на сайті, і далі клієнт має повністю всю можливість до того, щоб самостійно змінювати сайт за необхідності. І я б хотів виділити такі чотири основні напрямки, куди можна рухатися при створенні сайту, на що можна сфокусуватися. Тобто, перше, це можна зробити сайт повністю на чистому коді, друге, наприклад, на WordPress, третє, це якісь конструктори по типу Wix, Tilda, Readymag і так далі. І четверте, я виділив Webflow, тому що ми з ним працюємо, але це не єдиний критерій, про який ми, ну, детальніше якраз проговоримо. Почнемо з чистого коду, і можна сказати, що це така база, з якої все починалося. Всі початкові сайти, вони робилися суто на чистому коді, тому що ще не було ніяких платформ, конструкторів і так далі, як є зараз. І, в принципі, це дуже потужний інструмент для того, щоб повністю зробити все під ключ, з нуля, з любим дизайном, з любими анімаціями, максимально круто все оптимізувати. Але якщо ми говоримо про лендінги, корпоративні сайти, то, скоріш за все, це буде неоптимальне рішення, тому що воно не настільки гнучке, як дозволяють якісь платформи. Ви можете бути прив'язані до розробника, який вам зробив сайт, він знову ж таки може зробити якось там трошки кривенько, а потім інший розробник не захоче з цим працювати, якщо, наприклад, з попереднім у вас щось не полагодиться. Таким чином, якщо у вас є прям потужний функціонал, який ви розумієте, що там на конструкторах, на платформах різних не вийде реалізувати, і це більш там якийсь маркетплейс, навіть не лендінг, не корпоративний сайт, тоді сто процентів можна придивитися до такого формату, як сайт на чистому коді. Але якщо ми говоримо про лендінги і корпоративні сайти, то я придивився до наступних трьох, по суті, платформ. Перше — це WordPress. WordPress, знову ж таки, це такий динозавр, де більшість сайтів в світі, вони зроблені саме на WordPress. Він крутий, потужний, там можна зробити як повністю шаблонний сайт, тобто вибрати готовий шаблон, або натягнути, по суті, свій шаблон, його задизайнити і натягнути його на той же WordPress. Проте, в принципі, він справді такий неповороткий трохи, не гнучкий, і він окей з точки зору того, що дуже багато плагінів є, дуже велика підтримка до нього, але якщо б ви хотіли якось виділитися з класного іміджу себе подати, то насправді той же Webflow, він для цього підійде набагато краще, тому що в цьому плані він набагато гнучкіший.
А щодо конструкторів по типу Wix, російських Tilda, Readymag і інших, вони дуже сфокусовані на тому, щоб бути максимально простими до користувача. Тобто в них навіть позиціонування йде, якщо бачили, можливо, рекламу в Ютубі, що ви як власник бізнесу можете прийти там буквально за, не знаю, пару годин ввечері зробити свій сайт, запустити його в інтернет, і він буде працювати. Це дійсно так, але це справді дуже шаблонні рішення для того, щоб максимально швидко протестувати якусь гіпотезу, але здебільшого це буде не дуже якісно, якщо ви не експерт і не розумієте, як побудувати прям класний сайт. І з точки зору функціоналу, то такі конструктори, вони, знову ж таки, дуже прості і дуже обмежені по функціоналу. Тому е, не оптимальне рішення для того, щоб зробити кастомний класний сайт, який буде виділятися з-поміж конкурентів. І тепер ми нарешті доходимо до Webflow, це та платформа, на якій ми працюємо, на якій ми робимо всі сайти, але, як я вже казав, це не єдиний критерій, чому іменно ми її рекомендуємо. По факту, в певний момент ми ж самі теж думали, на якій платформі почати робити сайт, тому що ми до того робили це на Тільді, а потім мали перейти після початку війни на якусь іншу платформу і вибрали саме Webflow, тому що це максимально крутий, кастомний, потужний інструмент. І це більше навіть не конструктор сайтів, як попередній, та Wix, скажімо, це більше візуальний редактор коду. Тобто принципи всі ті самі, що в чистому коді, той же ейч ті ем ел, сі ес ес, умовно JavaScript, але все відбувається візуально. За рахунок цього все відбувається швидше, є якісь готові прям рішення, які можна використовувати в сайті, але знову ж таки все будується повністю під ключ, все будується повністю з нуля, без готових шаблонів, з різними анімаціями, які прям детально можна пропрацювати, є там гнучкий функціонал для того, щоб налаштувати прям круті, класні анімації. І <laughs> навіть якщо так говорити, то, е, можливо, знаєте такий сайт, як Awwwards, це площадка, на якій публікуються прям топові найкращі сайти зі всього світу, і там дуже велика частина сайтів зроблена саме на Webflow, тому, в принципі, це говорить багато про що. Е, і я б сказав, що Webflow — це така золота середина між там швидкістю, функціональністю, зручністю для клієнта, тому що є класна сі ем ес-ка, зручністю для там дизайнерів, верстальщиків, тому що справді є потужний функціонал для того, щоб все класно зробити. І та, вона не настільки проста, як, скажімо, там Wix, Tilda і так далі, але, знову ж таки, <laughs> це дозволяє зробити обширний класний функціонал і класно візуально подати сам сайт. Далі я хочу сказати, що в нас є безкоштовна консультація, тобто якщо у вас є конкретний запит, ви хочете зробити сайт для свого бізнесу, для свого проекту, тоді ви можете нам знизу залишити заявочку, ми з вами зв'яжемось і безкоштовно проконсультуємо, відповімо на всі ваші питання. Якщо ж, можливо, у вас вже є готовий сайт і ви задумаєтесь над тим, щоб його оновити, то можете скинути нам цей сайт, знову ж таки, в заявці нижче, і ми зробимо прям такий повноцінний аудит сайту, розберемо його з точки зору зручності, з точки зору дизайну, з точки зору візуальних аспектів і інших моментів, щоб прям підготувати вам такий конкретний файл по тому, що можна поправити на цьому сайті.
А щодо наступного питання, яке цікавить підприємців, наших клієнтів, це те, скільки буде коштувати утримувати даний сайт. В принципі, тут все доволі просто. Для того, щоб сайт був в інтернеті, вам потрібно а. Хостинг, б. Це домен. Домен – це адреса сайту. Ну, наприклад, там дабл ю дабл ю дабл ю крапка фейсбук крапка ком або, знову ж таки, інші адреси, які ви часто там вбиваєте в пошуку. І для того, щоб купити цей домен, ми можемо його допомогти купити. Це коштує шістнадцять там, доларів в рік, коли ми говоримо про домен крапка ком, ну, наприклад, там mycoffee крапка ком. Знову ж таки, є вже зареєстровані назви, і вам потрібно буде вибрати саме таку назву, яку ще не використовували до того. А, і тоді це буде коштувати там в районі шістнадцяти доларів. Якщо ви хочете купити якусь прям популярну назву, то теоретично це можна викупити в чужого бізнесу, який вже має цей домен, та або якоїсь людини, яка купила цей домен. І такі вже ціни можуть бути там і десятки тисяч доларів по якихось популярних назвах. Але якщо ви знайдете конкретно якусь нову назву, яку ще не зареєстрували, тоді це буде коштувати в районі шістнадцяти доларів. Наступний момент – це хостинг. Це може бути хостинг під WordPress, під сайт на чистому коді, під будь-яку іншу якусь платформу. Але переважно такі платформи по типу Webflow, вони по суті виступають як середовище розробки. Щоб ним користуватися, потрібно оплачувати підписку, і потім просто продовжувати платити цю підписку, щоб Webflow виступав в ролі хостингу і просто сайт зберігався в інтернеті. Це коштує недорого, тобто в районі чотирнадцяти двадцяти трьох доларів, в залежності від підписки на Webflow, якщо говорити. Ну і це оплата в місяць. Тобто, по суті, вам потрібно як мінімум мати домен і платити за хостинг. Також, якщо ви хочете, скажімо, щоб ваш емейл був таким більш брендовим, то ви можете прив'язати емейл до свого домену. До прикладу, ви купили там домен сайт крапка ком і от можете зареєструвати, наприклад, емейл hello собака сайт крапка ком, і це буде коштувати біля вісімнадцяти доларів на рік. А щодо наступного питання, яке, знову ж таки, важливо, це куди будуть падати заявки. Тобто переважно сайт роблять для того, щоб конвертити якісь заявки, збирати потенційних клієнтів, якісь запити, знову ж таки, збирати з сайту. І ці всі заявки, вони з Webflow автоматично просто будуть падати вам на пошту. Проте, якщо є запит під те, щоб заявки, знову ж таки, наприклад, відсилалися вам в Telegram з менеджером, тобто є чат з менеджером, і там будуть падати всі заявки. Або, скажімо, в Google таблиці, в Notion, в якусь вашу сі ар ем-ку, то це також без проблем робиться, ми надаємо таку послугу, і тут, скажімо, видно, що от ці заявки в даному випадку з Webflow, вони падають в Google таблиці, і потім ще додатково вони падають в нашу сі ар ем-ку в Notion. Тепер пропоную розібрати детальніше ті етапи, які от проходимо ми під час розробки сайту.
Перш за все, це, звичайно, бриф, але в форматі інтерв'ю. Дехто пропонує бриф в форматі просто скидають там на пошту, щоб клієнт сам заповнив, написав там всі відповіді, але ми не практикуємо такий варіант, тому що вважаємо, що це не дуже зручно як для клієнта, так і в цілому ми не зможемо витягнути більше інформації, витягнути детальніше взагалі якісь сенси, які можуть продати бізнес, які потім ми можемо використати в структурі сайту. Тому ми проводимо всі брифи в форматі інтерв'ю, тобто зідзвонюємося з клієнтом, просто проговорюємо ті питання, які ми попередньо підготували по цьому проекту конкретно. У нас, звичайно, є якийсь список з певними готовими питаннями, але під кожен проект ми ще додатково формуємо список питань, які прив'язані до ніші клієнта. Далі ми це все проговорюємо, виписуємо і переходимо до аналізу конкурентів. Аналізуємо, знову ж таки, які конкуренти є в ніші клієнта там закордонні проекти, плюс, знову ж таки, на нашому ринку. Збираємо всі сильні, слабкі сторони, щоб справді зрозуміти це і виділитися з-поміж всієї маси інших сайтів. Наступним етапом ми переходимо до скетчу. Це такі карточки, які раніше, насправді, ми робили як схематично замальовки, але теж вважаємо, що це така собі практика, тому що часто дизайнер себе обмежує тим, що замальовують якісь от ідеї умовно на листочку, коли немає часу пропрацювати прям детально стилістику, дизайн і так далі. І потім сайти виходять доволі шаблонними, тому що часто використовуються ті ж самі ідеї, які прям були заложені в скетчі. Ми себе так хочемо не урізати, тому, знову ж таки, скетч у нас просто текстовий, де ми тільки думаємо над структурою блоків, які взагалі блоки будуть на сайті, в якому порядку, плюс які основні сенси там будуть заложені. Потім конкретно ці всі карточки ми деталізуємо і розписуємо детальніше тексти з тими моментами, от які ми витягнули там з брифу, щоб детальніше узгодити з клієнтом, от такі тексти, наприклад, у нас будуть на сайті. Якщо нам потрібно ще якусь додаткову інформацію, то ми додатково це витягуємо з клієнта. Далі ми переходимо до прототипу, і це такий чорно-білий варіант сайту, можливо, з певними акцентами по типу на кнопки, як зараз бачимо на прикладі сині кнопочки. Але в цілому це такий чорно-білий варіант, де в нас, в принципі, вже йде фокус все ж таки на дизайн. На даному етапі ми все одно продумуємо композицію, продумуємо якісь там основні відступи, можливо, деколи навіть підбираємо шрифти, і в цілому так накидаємо якісь основні ідеї по дизайну, вже фокусуємося на тому, щоб збудувати класну структуру в середині блоків. І паралельно, можливо, навіть перед цим, ми проводимо етап мудборду. Мудборд – це такий певний збір референсів, прикладів інших сайтів, переважно. Це можуть бути як сайти конкурентів, так і сайти переважно взагалі з інших ніш, проте в яких чітко видно стилістику. Це потрібно для того, щоб ми з клієнтом узгодили. До прикладу, ми готуємо там три мудборди, в залежності від ніші, З різною стилістикою, показуємо, презентуємо це клієнту, записуємо відео, і в результаті разом спільно обираємо, от в якій стилістиці ми далі будемо розвивати наш сайт. І вже на дизайн-концепції на наступному етапі ми будемо якраз використовувати цю стилістику, плюс використовувати ту структуру, ті тексти, які ми пропрацювали на попередніх етапах. До речі, хочу сказати, що після кожного з етапу в нас готується відео, де ми клієнту презентуємо повністю всі дизайн-рішення, всі моменти, які ми прийняли на цьому етапі, і узгоджуємо з клієнтом. Чому це важливо? Тому що так клієнт отримує прогнозований результат, тобто він бачить, як проект розвивається поступово, тобто не спочатку там е, почали проект, а потім завершили, тільки він тоді побачив. А конкретно в проміжні етапи він весь час бачить результат. Якщо щось потрібно, він нас може скоригувати, щоб ми там, можливо, чуть-чуть е, там додали якихось моментів, чи щось ще додатково врахували. І таким чином у нас виходить максимально прогнозований результат, і проект росте поступово. А на наступному етапі ми робимо дизайн всіх сторінок, попапів, випливаючих вікон, знову ж таки, якихось любих додаткових елементів, і теж презентуємо це все клієнту. Далі переходимо до анімацій. Справді це важливо, тому що часто, знаєте, сайти бувають такі статичні, тобто на них заходиш і вони максимально там непривабливі, ніяк з тобою не взаємодіють. Ми за те, щоб сайти були живі, для того, щоб ти наводишся там на будь-який елемент, він зразу якось показує мікроанімацію, що на нього можна клікнути. Також е, анімації, знову ж таки, додаємо, які е, збільшують таку взаємодію користувача і інтерактивність сайту, що, знову ж таки, з такими сайтами набагато приємніше взаємодіяти. На наступному етапі ми робимо адаптацію. Тут, думаю, все очевидно. Дуже важливо, щоб сайти класно виглядали як на комп'ютері, так на ноутбуках, планшетах, телефонах і так далі. Тому на цьому етапі ми, знову ж таки, пропрацьовуємо повністю всі адаптиви. Деколи є формати, коли ми розуміємо, що телефонна версія, вона є важливішою для клієнта, і ми починаємо саме з неї, а потім переходимо до комп'ютерної версії. Але переважно все рухається поступово, тобто з комп'ютерної версії адаптація йде до телефонної. На наступному етапі ми проводимо саме верстку на Webflow. Це той момент, коли весь дизайн, він втілюється в реальність, коли сайт стає доступним в інтернеті, його вже можна поклікати, натиснути на всі кнопочки, перейти кудись і так далі. І тут також пропрацьовуються вже конкретно всі анімації, які ми попередньо задумали, показали як відео в форматі, і в даному випадку вони вже повністю реалізовані будуть на сайті. Наступний обов'язковий етап – це етап тестування, під час якого конкретно виділена під це людина, вона проклікує всі кнопочки, дивиться, знову ж таки, всі сторінки, чи все коректно відображається, чи дизайн повністю відповідає тому, який ми от узгоджували на етапі в створенні дизайну. І, відповідно, на цьому етапі прям все ретельно перевіряється, потім любі баги ми фіксимо, і тільки після цього вже будемо здавати клієнту.
Але попередньо, звичайно, потрібно підключити домен. Якщо в клієнта є вже готовий домен, тоді ми просто беремо його і підключаємо. Якщо в клієнта його немає, то допомагаємо спочатку купити, вибрати цей домен, і тоді знову ж таки підключаємо його до Webflow. Так сайт стає доступним в інтернеті, його вже можна прям знайти, відкрити і скинути там друзям, поділитися в соцмережах. Ну і останній фінальний етап – це здача проекту, клієнт отримує всі логіни, паролі до Webflow, повний доступ, і плюс, звичайно, ми записуємо додаткове відео з тим, як потім взаємодіяти з сайтом, якщо клієнт, наприклад, самостійно хоче додати якусь нову статтю, нову новину чи щось такого плану. І ми записуємо такі конкретні відео, гайди по тому, як це все правильно зробити. Знову ж таки, нагадаю, що в нас є послуга безкоштовної консультації. Якщо у вас є конкретний запит, ви можете нам написати або залишити заявку нижче, і ми з вами поговоримо, детальніше пропрацюємо ваш проект, детальніше пропрацюємо ваш запит і запропонуємо, знову ж таки, скільки буде по вартості коштувати розробити саме ваш сайт під ключ. Або е, можете нам написати з готовим сайтом, і ми розберемо його з точки зору дизайну, зручності, анімацій і інших моментів, щоб виписати прям конкретний список е, тих е, пунктів, які можна реалізувати, щоб покращити ваш сайт. В принципі, на цьому все. Я хочу подякувати за вашу увагу. Буду дуже радий, якщо ви знайдете мене в Instagram, ось тут Yurii Oleskiv, і напишете, як вам взагалі відео, наскільки було корисно, можливо, у вас залишились якісь додаткові питання. З радістю на все повідповідаю, тому пишіть, буду радий чути.